Так, доброго ранку. Я спробую зараз вам дати певні такі якісь загальні рекомендації щодо виконання практичної роботи номер 7, яка називається "Використання процедур та функцій обробки текстових даних в середовищі програмування". Значить, ну, перш за все, хотілося б сказати, щоб ви обов'язково переглянули лістинги попереднього матеріалу, що таке лістинги, ну, коди. І, зокрема, які є процедури, функції для роботи із текстовими рядками. Ось вони тут все є, абсолютно. Тому, будь ласка, тема 8 процедури та функції обробки текстових даних в середовищі програмування обов'язково перед виконанням даної практичної слід допрацювати. Окей, що стосується даної практичної. Значить, завантажимо приклад того проекту, який повинен працювати от звідси. Я вже його завантажив, розпакував. Значить, от є картинка, а от є готовий зразок програми. Значить, наприклад, введіть назву групи. І я ввожу гурт Queen, наприклад. Натискаю ОК і бачу, що я там щось виграв. MP3 програвач. Закритий. Як бачите, дана картинка ось використовується для даної програми, яка називається "Музична крамниця". Окей, давайте тепер розберемося, що до чого. Даний проект можу видалити. Значить, читаю. У музичній крамниці проводиться акція. Клієнт вводить назву групи, диск, яку він хоче придбати. Якщо назва групи починається на літеру S, то клієнт отримує USB картрідер, а якщо на Q, то MP3 програвач. Ну, в даному прикладі я вводив Queen, да? На Q у мене починалася назва групи, тому я виграю MP3 програвач. Якщо перша літера, це розуміє, я так, да? А ні S і ні Q, то нічого в принципі немає. Далі, друге завдання. Якщо в назві групи більше однієї літери А, то покупець отримує карту microSD. Причому, якщо він отримав приз в першому завданні, то на 1 ГБ, а якщо не отримав, то на 2 ГБ. Третє завдання. Якщо у назві групи кількість літер G більше кількості N, причому обидві літери є у назві, клієнт отримує диск у подарунок, ще й диск. Окей, хорошо. Загальні рекомендації. Нам треба створити форму за зразком за отаким. Завантажити, розпакувати свою папку архів практичний 07. Це я тільки що вам його відкривав, то зразок. Використати графічний файл з архіву для оформлення форми. Ага, ну да, не треба було видаляти. Звісно ж, бо там є. Sorry, не те відновив.
Там є отакий файлик для оформлення форми. Окей. Поля Label Edit використовуються для введення назви групи. Підібрати властивість char case так, щоб в поле вводились тільки прописні літери. Прописні мається на увазі великі. Далі для кнопки від button 1 це, очевидно, ця кнопка. Вибрати властивість kind, щоб кнопка стала з назвою OK. Для кнопки від button 2 це, очевидно, ця. Вибрати властивість kind, щоб кнопка стала кнопкою "Закрити". Зверніть увагу, що форма буде закриватися навіть без процедури обробки події onClick. Для виведення результатів розіграшу використовувати поле memo1, відповідний метод linesAdd. Тобто це memo1. Окей, ну давайте я зараз створю папку, куди буду зберігати це все діло. Значить, практична робота, перепрошую. Так, практична робота сьома, отак. Є, завантажу Lazarus. Даний проект я закрию. Створю новий проект. Ну, відповідно, даний проект збережу на робочий стіл, папка ПР07. Раз, зберегти два. Є. Ну, тепер я буду дещо розміщувати. Значить, дивіться, перший об'єкт — це у мене поле Label Edit. Окей, здається, не additional, воно там Label Edit. Не пам'ятаю. От так. Є таке у мене. Label Edit. Є. Далі caption, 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 caption. Зараз дивлюсь. От. Caption. Пишу. Edit label, і я розкриваю таку властивість. І трошки далі протягну, да, і пишу назву. Введіть назву групи. Є така штука, да. Далі властивість текст нам не потрібна. До речі, я її не бачу. Ага, от. Удалю. Єдине, що це поле все трошки розтягну. І розміщу його десь отак. Введіть назву групи. Так. Ну, в кінці там, де введіть назву групи. Звичайно, що двокрапка. Далі заголовок форми, caption. Поміняйте самі вже, музична крамниця, я не хочу таку робити. Далі. Кнопку вставляю Bit Button. От, здається, вона, да, Bit Button є одна. Так, далі вставляю поле memo. Це для виведення повідомлення, що я виграв чи не виграв. Значить, де це поле memo? Здається, десь воно тут повинно бути. Ось ті memo.
Ну, щось на зразок такого. Так, далі memo, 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 memo. Властивість lines. Я видалю це memo. Властивість lines, так. Використовується в полі memo. І ще одну кнопку під button ставлю. На все поле. І тут, ну, хай так і буде. Далі вставлю малюнок. Так, це об'єкт, точніше компонент TImage. Так, вставляю сюди властивість Picture, здається. Загрузить. І вибираю там на робочому столі, у мене в папці є ПР07. Краще цей малюнок скопіювати в свою папку, але я вже так зроблю. Так. І властивість Picture є Stretch. Так, ставлю, щоб воно поміщалося якраз. Ну, можна тут зробити трошки по-іншому. Перепрошую, в мене вийшло двічі класнути на полі memo, тому вставилась процедура memo one change. Я її удалю. Так, значить, зроблю так, зроблю песика поболее. Отак. Ну, хай так і буде. Збережу цей весь проект. Удаліть їх. Це воно мені зараз виводилось повідомлення про те, що я тут вставляв от уже обробник подій, а потім його вручну удалив, а Delphi запам'ятало, ну, точніше, не Delphi, а Lazarus запам'ятав про те, що там воно було, і каже: "Правда, ви їх удалили?" Ну, я кажу: "Правда, типа, да". Окей, тепер підібрати властивість char case для отакого компонента, для того, щоб туди вводилося виключно великими літерами. Char case normal, а я uppercase ставлю, тобто великі літери, щоб були. Спробую запустити, подивлюсь. Все, що вводиться, вводиться все великими літерами. Окей. Далі, для кнопки BitButton 1 kind властивість. Kind вибираю OK. Так, а для BitButton 2 компонента вибираю властивість kind close.
Все автоматом міняється. Причому, дивіться, коли я, ну, зараз на BitButton 1 натискаю, нічого не відбувається, а коли на BitButton 2, форма сама закривається. Тобто, коли я kind підібрав BK Close, кнопка сама закриває мою форму. Окей. Ну, тепер їдемо далі. Значить, їдемо далі. Зокрема, клієнт вводить назву групи. Значить, роблю обробник події першої BitButton. Значить, событие on click. Є. TForm BitButton 1 click. Так. Тепер дивіться, мені із цього компоненту треба в якусь зміну помістити текст. Значить, для от той текст, який я сюди ввожу. Значить, перше, я у загальному розділі оголошення змінних var напишу так. Ну, хай буде зміна S у мене, так? S. Буде тип string. Це зміна S, значення якої буде братися з цього поля labeled edit 1. Значить, що я тоді тут пишу? Пишу все дуже просто. S присвоїти. Значить, дивіться, цей текст, який був в labeled edit 1, я записую зміну S, щоб потім якось з ним працювати. Не треба ніяких перетворень, ні float to string, ні int to string, ні string to float, ні навпаки. Чого? Бо тут ми працюємо якраз з текстом. А сюди записується якраз текст. Дивіться, запущу і, в принципі, повинно бути без ніяких нюансів. Єсть. Так. Значить, в зміну S ми записали той текст, який туди вводимо. Далі, нам треба проаналізувати. Якщо назва починається на S, то USB картрідер, а якщо на Q, то MP3 програвач. Ну, давайте так. <clears throat> Так. Я пишу так, якщо if. Я хочу зараз вам нагадати, що текст, який буде збережено в зміні S, він може розглядатися як масив символів. І звернутися до першого символу чи до другого можна за допомогою такої конструкції S в квадратних дужках, наприклад, 1. Перший символ із рядка S. Якщо перший символ з рядка S дорівнює S велике, then, то тоді я повинен додати до memo 1 рядок, значить там чим скористатися, дивлюся. Lines add. Значить, пишу then.
Memo 1 крапка lines, перепрошую, add. А яку лінію я додаю? Отаку я лінію додаю. Українською мовою. А що там я виграю? Зараз запишу. Починається на літеру S, то клієнт отримує USB card reader, так? Ви отримуєте. Ви отримуєте К. Давайте так уже. USB card reader. Є така штука. Далі. Інакше, ну, можна не заморачуватися, можна отак зробити. Два if не вкладених, але я зроблю вкладення. Else. Якщо S1 дорівнює, це зараз даний другий if вкладений в перший, після else не виконується. Тобто, виходить, якщо назва починається на S, то виводиться отаке повідомлення і все, далі вже нічого не робиться. Ну навіщо? Але якщо така умова не виконується, тобто перша буква не S, то тоді ми перевіряємо, чи перша буква не Q. Then, так, перепрошую, then. Отаку штуку копіюю. Ви отримуєте, що там? MP3 програвач. Так. MP3 програвач. Є така штука, так. Зберігаю. І спробую запустити. Перевірю зараз. Пишу на англійський Queen. Ви отримаєте MP3 програвач. Пишу. Перепрошую, Savage Garden. Якщо так, то дивіться, ви отримаєте USB card reader. Але, бачите, не прибралося повідомлення "ви отримуєте MP3 програвач. Тому при натисканні, одразу після притискання ОК, нехай поле memo очищається. Да? Поле memo очищається, я тільки не пам'ятаю, яка це властивість. Ну, давайте так. Зараз інтуїтивно напишу, значить. Перепрошую, так. Memo 1.
Clear. Да, бачите, навіть підказки є. Clear є. Так, збережу, запущу. Queen. Так. Search Garden. Отримайте USB карти. Тобто попередньо все витирається. Чудово. Чудово, витирається. Добре. Далі що нам треба? Дивіться. Що нам треба тут далі ще зробити? Ну, тут все працює. Друге завдання. Якщо в назві групи більше однієї літери А, то покупець отримає карту microSD. Причому, якщо він отримав приз в першому завданні, то на 1 ГБ, а якщо не отримав, то на 2 ГБ. Угу. Значить, дивіться, давайте це виконання розіб'ємо на дві частини. Зараз покажу, чому і як. Значить, давайте так. Якщо у нас є група більше однієї літери А, нам треба порахувати кількість літер А. Ну, кількість А, хай я буду отаку змінну веду. Кількість А на початку я не рахую, поки що вона дорівнює нулю. І отут кількість літер А також я оголошую як змінну. Кількість літер А, КА. Це буде тип integer, оскільки кількість ціле число. Integer. Єсть. Так, як я рахую кількість літер? Це дуже просто. Я по черзі перебираю кожну літеру і дивлюсь, якщо вона А, то тоді кількість збільшую на 1. І як це реалізовується в Lazarus? Ну, давайте так, я циклом for і присвоїти одиниці to length s do. Так, ну перше. Що нам дає length s? Визначає кількість символів в даному рядку S. Тобто я від першого символа по останній, якщо там 5 символів, то по п'ятий буду всіх їх перебирати. І що я буду робити? Дивіться. Якщо якесь поточне значення символу там S і T, кожного разу і міняється, і перший раз це S1, другий раз S2 і так далі. Якщо поточне значення дорівнює символу А, then, то тоді кількість літер А набуває значення попереднього, перепрошую, набуває значення попереднього плюс 1, тобто збільшується на одиничку. Якщо ж не дорівнює А, то нічого не збільшується. Все. І даний цикл перебирає всі символи і порівнює його з символом А. Якщо якийсь символ, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий дорівнює А, то тоді кількість збільшена на одиницю. Якщо не дорівнює, не збільшується. І таким чином ми рахуємо кількість даних літер. Ну і в кінці оце цикл порахували ми його. От. Якщо далі, дивіться, якщо. А якщо в назві групи більше однієї літери А, то покупець отримає карту microSD. Значить, я пишу, якщо кількість А більше одного, then, то тоді, ну от я скопіюю, щоб не вводити ATD, я пишу, що там він отримує. Ви отримуєте карту microSD. Карту microSD. MicroSD. Є така штука. Тепер дивіться, я збережу, спробую запустити. І незрозуміла зміна. Значить, дивіться, я можу і тут описати в загальному var і, а можу і тут описати в локальному var і. Чому? Бо зміна і тільки в цій процедурі використовується, мені його в глобальний розділ виносити абсолютно не треба. Integer так, збережу, запущу. Якщо я пишу Queen, то отримую тільки MP3 програвач. Якщо пишу Savage Garden, то дивіться, що ви отримаєте і USB card reader, оскільки на S починається назва, і отримуєте ще карту microSD. Вроді працює, але не все так просто. Нам треба, дивіться, що зробити. А якщо в назві групи більше однієї літери А, то покупець отримає карту SD. Причому, якщо він отримав приз в першому завданні, тобто якщо в нього є вже USB card reader, то тільки на 1 ГБ, а якщо не отримав, то на 2. От, нам би треба ще проаналізувати. Якщо було тут в першому завданні, якщо приз отримувався, там, або USB card reader, або MP3 програвач, і якщо там кількість літер більше за одну, то тоді тільки microSD на 1 ГБ. Якщо не отримав, то на 2. Значить, як тут можна зробити? Ну, перше, давайте ще введемо змінну якусь, яка, скажімо так, буде, Описувати, отримався приз чи ні. Ну, от в прикладі можна ввести зміну, наприклад, приз. Перепрошую, приз. Тип boolean.
Sweet dreams are made.
Boolean – це тип, змінна якого набуває двох значень: або true, правда, або false, брехня. То от дивіться, якщо в мене в першому завданні
Seven seas. Everybody's looking for something.
приз отримався, то я пишу змінна приз присвоїти true. Отак.
Hold your head up, moving on. Keep your head up, moving on.
Зараз поки сумбурно, я поясню.
Keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on. Keep your
От дивіться. Якщо у мене перша літера починається із S, я, от дивіться, що ділаю, ви отримаєте USB card reader. Все. І приз true, тобто змінна приз набуває значення правда, тобто приз отримуваний вже. На початку я б отак би зробив. Оскільки ще ніхто нічого не отримав, приз на початку дорівнює брехня. False. Є. В разі тільки тоді, коли отут отримується, змінна приз дорівнює true. Ну і тут так само, дивіться.
Used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused.
От така штука. Тобто, якщо змінна приз дорівнює true, то тоді приз, виходить, отримався. Якщо дорівнює false, не отримався. Так, ага, дивіться, отут трошки. А, ні, правильно. Все правильно. Тому тут ми проаналізуємо наступним чином. Якщо кількість букв більше за одну, а якщо кількість букв більше за одну, and приз дорівнює true, тобто якщо і кількість букв більше за одну, і отримали приз в першому завданні, так? And, бачите, і означає, і все це береться в дужки. То тоді це карту microSD на 1 гігабайт.
Sweet dreams are made of this.
Так. Далі else.
Disagree. I traveled the world
Ну, можна без else, можна, давайте я отак зроблю. If
for something. Some of them want to
кількість букв. Хоча це не є найдоцільнішим, але я запишу так. Кількість букв А більше за одне, але приз дорівнює false, тобто не отримували ще нічого.
Some of them want
False. Then я додаю повідомлення на 2 ГБ. Збережу, запущу. От є таке. Тобто я дивлюсь, якщо кількість букв А більше одного, тобто більше, ніж одна буква, і приз вже отримувався в першому завданні, то тоді тільки на 1 ГБ вичисляється. Якщо кількість букв А також більше однієї, але приз в першому завданні не отримався, то тоді карту я на 2 ГБ даю. Окей, запущу. Значить, Queen. Окей. Тільки MP3 програвач, ніяких там букв А немає. Якщо я ще введу букви А, о, дивіться, ще отримуєте карту microSD на 1 ГБ. Хорошо. Якщо я ввожу Savage Savage Garden, USB K3 теж карта на один програвач. Якщо ж я, наприклад, у мене починається отак Savage Garden, то ніякого першого завдання і приза за перше завдання немає, а лише є карту на 2 ГБ. От так воно повинно працювати. Щось на зразок. Тепер третє завдання. Третє завдання — це вам на самостійну роботу, будь ласка. Хто зрозумів даний матеріал, той зрозумів. Хто не зрозумів, третє завдання не виконає. На все добре.